Як чоловіку жити з твоїми батьками?
Йому комфортно жити також.
Ну він же хоче, напевно, якоїсь романтики. Я не знаю, щоб жінка зустріла його в гарному халатику.
А що ти взяла, що я його не зустрічаю так?
А тут, ну а як при мамі?
Мам, пап, у нас зараз буде кекс, не виходьте.
Я не кажу батькам, що ідіть лягайте спати, бо у нас буде секс. Але я хожу, бачу, що вони там чайок п'ють. Я кажу, вам, наприклад, вже пора спати. Я так можу.
Ну, типу, це ж все незручно.
Ну чому не зручно?
Тому що страсть може бути прямо зараз. Ось найжирніший мінус життя з батьками, коли у тебе відсутнє нормальне е, сексуальне життя зі своїм чоловіком.
І у нас великий будинок і куча кімнат, де везде є замки. Можна батьків случайно закрити. Случайно. <laughs> Це якщо вже так припеч.
Ну, закрить папу з мамою в комнаті, щоб піти потеребенькатися.
Ну, це смішно, але це треш.
Ну, ніякого трешу немає.
Може, їм це додає якоїсь причинки в відношеннях?
А наскільки гарячі стосунки у Інни з її чоловіком?
Я застукала свого чоловіка в бані з моїм кумом.
З кумом. Це приклад больної любві.
То любов, блін.
Як матуся боролася за сімейне щастя? Дивіться вже в наступному випуску.
Дівчата, я його дуже сильно любила.
Два.
Це бачили твої дорослі діти, правильно? Там нема голови, там взагалі.
Ви живете з дитиною в кімнаті. Куди деваєте дитину?
Чи ви вночі ні-ні?
Як це ні? Дитина спить в своєму ліжечку. Він прокидається, відвертається, він дуже гарно спить вночі.
Мені соромно за вас, батьки.
Хай бачить, звідки він взявся.
Буде йти в школу і буде знати, що таке секс раніше, ніж алфавіт.
Я дуже сподіваюся, що своєю розповіддю про секс при дитині Оксана перебільшила, аби повеселити суперниць. Адже така поведінка і навіть думка, що це норма, неприпустимі. Таким чином, ви не поважаєте кордони та психічне здоров'я малюка. Якщо уявити ситуацію, в якій батьки Оксани почали б займатися сексом за її присутності, гадаю, це б викликало бурхливу реакцію жінки. Але дитина не здатна чинити опір дорослим. І такий токсичний досвід може свідомо, а що ще гірше несвідомо, закарбуватися в пам'яті та негативно впливати у дорослому житті. Наприклад, може виникнути страх інтимної близькості.
Аби матусі відчепилися від її інтимного життя, Ксюша пропонує їм поспілкуватися з дитиною.
Привіт, мене звати Даша.
Мамдося.
Даш, мені п'ять. П'ять, клас. Як тебе звати?
Кажи, як?
Нинай.
Каже, мене звати Денис. А скільки тобі років?
Дядя.
Два, два.
Два роки.
Ці гарні оченята такі величезні, сам симпатюлечка такий, дитинка, ну, ну просто кайф.
Наразі я в декреті, я повністю присвячую себе розвитку дитини. Я його воджу на розвиваючі заняття три рази на тиждень.
Що ви там робите?
Ігри там на логіку йдуть, там його вчать кольори, рахувати, малювати.
Ну, тоді давай перевіримо. Я принесла книжку з кольорами. А ну подивись, який це колір.
Які це?
Во.
Жовтий.
Жовтий, який ти молодець. А ви літери вже вчите?
Деякі літери він знає.
Атимима.
Читать вміє, каже.
Читать вміє.